Привіт! Перед початком я зафіксую листочок, щоб він в мене не крутився. Трошки зверху і трошки знизу. Спочатку намалюємо осьову лінію, це буде та лінія, на яку треба буде орієнтуватися. Потім малюємо овал, це буде голова котика, але залишаємо зверху місце для нашого віночку. Це в нас портрет. Портрет – це коли ми бачимо на малюнку тільки голову та трошки плечі істоти, яку ми малюємо. В даному випадку це киця. Так, отак голова і осьова лінія. Додаткову лінію, що я тут навела, я витираю зразу, щоб вона мене не путала. І намалюємо вушка. Вушка, вони будуть тут одне вушко і тут друге. Раз, два. І з іншого боку. Раз, два. Трошки більшеньке. Так, зазвичай у котиків ушка вони трошки закруглені, тому тут намалюємо таку закругленість. Далі перейдемо до самого цікавого. Це буде носик. Носик буде десь тут, і він буде наче трикутничок, але трохи, трохи зглажений. Угу, так. Тут ноздрі в нього. І очі. Щоб намалювати очі, нам треба на відстані десь трошки більше, ніж ширина носика, зверху, намалювати пряму. А потім відступити вверх і намалювати отакі рисочки. Це будуть вісьові лінії, тобто центральна лінія нашого ока. І саме око. Око я буду малювати великі для киці, вони насправді менші, але так буде краще видно, яка киця в нас красива.
Так. І друге. Друге око треба намалювати, намагатися таке самим, як і перше. Для цього, якщо важко, можна отак провести пряму лінію і намагатися до неї доторкнутися і піти вверх. Додаткові лінії всі витираємо. Так, і все одно це око в мене нижче, а це не нижче. Тобто трошки опускаємо його. Угу. Отак. І тепер зверху малюємо. В котика наче тут такі накрашені реснички, насправді то вії і верхня вія, але виглядає, наче він нафарбувався. Так. А також додаємо кольорову оболонку. Ось це буде кольорова оболонка повністю. Тут можемо скруглити. І білого білка, як у людини, в киць дуже мало. І навіть практично не видно. Тому ми її залишаємо трошки-трошки маленько-маленько. Ось, а зараз будемо малювати саме око кольорове. А зараз будемо малювати сам чорний зрачок. Так, ось такий він буде. І, а вже ж, намалюємо блік. Один і другий. Ну, а тепер намалюємо трошки посмішку котику. Можна залишити його такого сумного. А можна зробити трошки підняти вверх ці куточки, і в нас вже котик буде посміхатися. Ще в нього тут є підборіддя, такий він в мене пузатик буде, пузанчик. І десь звідси в нього буде йти шия. Так, трошки більшенько коректуємо наш ескіз.
Ось цю можна витирати лінії вісьові. Так, це буде носик. Тут у нього такий візеруночок. Так. І сюди. І симетрично в іншу сторону. Так. А ще в нього буде біленька мордочка. І ось такі лінії по боках. А ще я нашому котику намалюю віночок. Це буде одна квітка. Не сильно давіть на олівчик, щоб було легко стирати. Тут листочок. Я зразу витираю, тому що я поверх його намалювала малюнку. Тут другий. І ще отут. І листочок тут. І ще тут листочок. І тут квіточка. І листочок. Витираємо всі лінії додаткові. Почнемо малювати світло-рожевого та темно-рожевого. Намалюємо всі частинки очей, куди збираються слізки, і в котика теж є слізки, і з цього боку теж. А також цим кольором малюємо носика. Не давіть сильно на пастель, щоб не було дуже багато цих маленьких дрібненьких штучок. Так, тепер внизу теж додаємо темний, і там, де ноздрі, теж. І втираємо трошки. Поєднуємо два кольори.
Так, у мого котика будуть жовті очі. Отже, мені потрібні жовті. У мене є жовтий, трошки темніший, трошки світліший і є віхра. Це такий жовто-коричневий колір. З нього ми і починаємо. Починаємо один, тут другий. Очі і все, що у нас подвоє, треба малювати синхронно. Так, трошки витираємо. Далі додаємо жовтий середній, трошки заходимо на віхру, розтираємо і внизу саме світлий жовтий. Сам котик у мене буде риженький. У мене є оранжевий такий, такий, і я ще візьму трошки світло-жовтого. Візьму спочатку світло-жовтий і почну розмальовувати ним носик. Тут розтягуємо колір донизу і розмальовуємо зверху котика. Тепер беремо оранжевий і промальовуємо оці смужечки котика. Ну, а тепер розтираємо. Починаємо з світлого кольору і доходимо на оранжевий. Знову світлого на оранжевий. Тут під квіточками буде тінь, то ми можемо цей оранжевий трошки більше розтерти. Смужечки обережно пальчиком. Не заходьте на інші частинки. Так, ще в мене є такий більш темніший оранжевий, трошки я його додам тут, бо тут у нас переноситься у котика.
Під очима трошки темніше зроблю. Угу. Так. Тепер беру білий колір і малюю оцю мордочку котика. З білим кольором треба бути обережним, бо до нього цепляються всі інші кольори. Так, тут грудка, мабуть, буде в котика. А все інше тим самим жовтим, що ми розмальовували цю частинку. Так, тепер беремо оранжевий і обережненько, обережненько, легенько малюємо тут під ротиком і розтираємо. Також це робимо під підборіддям. І це робимо під головою. Бо під головою у нас падає тінь, і там яскравіше проявляється колір. Так, треба тут теж смужечки йому намалювати. Якщо ви щось не намалювали в ескізі, то це завжди легко і просто додати. Так, є одна смужка, друга смужка і вушка. Так. А всередині візьмемо той самий рожевий, що для носика. А тут всередині намалюємо плотним рожевим, друге вушко. А далі візьмемо білий і трошки находячи на рожевий, розфарбуємо. І розтираємо пальчиком.
Так. Беремо коричневий, такий він світло-коричневий, і промальовуємо верхню вію над оком. Цей темний колір ми трошечки-трошечки розтираємо і ставимо тіньку тут під одним оком і під другим. Це для того, щоб носик трошки йшов наперед. Також цим коричневим ставимо тінь на ноздрях і йдемо далі. Ну, найприємніше це намалювати чорні очі. Спочатку ми трошки коричневим зліва від ока накладуємо цей темно-коричневий, а потім беремо чорний і малюємо око, але не замальовуйте, будь ласка, блік, бо око в нас завжди відблискує світло, і якщо він не відблискує таке світло, то котик у нас наче буде неживий, наче в нього глаза не глянцеві. Так, і обережно розтираємо, розтираємо. Буде краса у нас. У вас є дома котики? Я певна, що в когось точно є. У мене колись був такий риженький бешкетник. Дуже любив ганяти усіх інших котів, їсти і спати. А спав він завжди в дуже кумедних позах. Треба було тільки фотографувати його. Так, ось і друге око домальовуємо. Можна трошки обвести блік. Так, візьмемо коричневий і поставимо гострим кінчиком. Бачите, в мене є гострий кінчик. Тут тіньочок. І трошки наведемо наш ротик. І тут ми вже можемо не розтирати, а просто поставити, наче дуже сильну тінь. Те ж саме треба зробити під оком.
Так, і носик показати, де в нас носик. Так. Щось, наче в мене носик, око одне нерівне. Треба його навести. Так, і квіточки. Беремо той рожевий, що в нас вже був. Малюємо одну квітку, а на низ беремо темніший колір. І в нас вийде перелив кольорів. Ой, тут в мене чорний був. Щоб так не бруднити роботу, треба взяти серветочку і витерти пальчики. Вони не стануть чистими, але з них збереться весь пилок. І наступно, те, що ви будете розмальовувати наступне, воно вже так не забрудниться. Так, ця квітка буде просто рожева, і ця теж. Так, і ця. Поки я малюю, я думаю, який колір взяти для листочків, бо зелені є різні. І насправді я не хочу використовувати зелений, в мене є тут красивий зелений, салатовий. Що можна салатовий взяти? Я хочу салатовий взяти і ось такий колір. Це мій улюблений. І я зроблю перехіди. З гострих краєчків я малюю світло-зеленим, а ближче до котика малюю бірюзовим. І розмазую їх. Ну, розмазую поєднуючи. Коли ви хочете поєднати два кольори, хочете, щоб це виглядало більш професійно, то вам треба в напрямку листочка отак робити. Не просто кругленько, як ми в дитинстві робили, а отак. Так. І ще я хочу намалювати, що в нього тут гілочка.
Намагайтеся гостреньким малювати. Не завжди це виходить, але у вас все вийде. Так. Тепер беремо ще коричневий, який ми використовували отут для вій. І трошки затемняємо тут вушко і розтираємо вушко. Так, і малюємо кілька таких рисочок. Малюємо котику шерстку, а також малюємо сліди від усів. Підводимо голову. Так, і вуса. Ну, білим не вийде вуса малювати. Будемо обережненько тоненьким. Якщо ви хвилюєтеся, давайте візьмемо олівець. Візьмемо коричневий олівець ось такий. І олівцем намалюємо вуса. Все, залишилося здути пилок і подивитися, яка файна робота у нас вийшла.